Друзі, вітаю! Сьогодні 21 травня з вами традиційно кожного дня я, Валерій Клочок, підбиваю підсумки інформаційного дня, що минув. Визначаю найактуальніше і доношу до вас з величезним задоволенням, тому що я бачу, вам подобається те, що я роблю, і ви це цінуєте. Для мене це найбільший подарунок і це найкращий стимул. Навіть попри те, що довго не було сьогодні світла, тому новини так запізно. Але порити з тим традицію не порушуємо. Принаймні, намагаємося. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео, друзям. Щодо світла, то завтра графіки знову будуть діяти, але лише вранці. Та аж ввечері в цілий день обіцяють, ну принаймні в Києві графіків відключень не буде застосовувати. Але я думаю, що світло налагодиться після швейцарського саміту миру. Чому? Дивіться до відео до кінця, я вам про це обов'язково розповім. А поки що про успіхи наших Збройних сил України на фронті. Уже сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив про те, що 19 травня був знищений. Російський ракетний корабель Циклон, який не встиг навіть випустити жодної ракети, і, ймовірніше за все, це останній носій крилатих ракет в Криму. Чи так чи ні перевіримо з часом, але те, що дійсно останнім часом ми не бачимо наявних в чорному морі якихось кораблів, які випускали по Україні ракети, то це факт. Тобто, успішність застосування західної зброї, вона більш ніж очевидна. Але бити по Росії нам не дозволяє. Дискусія зараз в цьому плані ведеться дуже серйозна. Я сказав би навіть скандальна. Я вам про це розповідав попередні дні. Питання з місця не зрушується, але наполегливість, з якою зараз це артикулюють і президент Зеленський, і міністр закордонних справ Кулеба, і інші наші чиновники, я думаю, що дасть свої результати. Принаймні, треба тиснути. Хто стукає, тому і вичиняють. Тим паче, ну, це зовсім несправедливо, не дозволяти нам бити. Наприклад, там, американськими ракетами по території Росії, де знаходяться військові об'єкти. Наприклад, що за 2-3 кілометри від лінії кордону розміщено групування російських військ, які хочуть наступати на Харківщину, його просто треба знищити. А це можна було б зробити, наприклад, ефективно тими самими ракетами, якими знищили заданий мною циклон. І буквально два слова щодо ситуації на Харківщині. На ранок сьогоднішнього дня від Генштабу була інформація про те, що наступальний потенціал росіян тут зменшився вдвічі, а так стало менше, і станом на вечір на 20-ту годину було повідомлення про те, що було здійснено там близько 12 бойових зіткнень, тривали бої в районах Вовчанська і Стариці. Також російська авіація скидала керовані авіабомби на Вовчанськ, липці і одразу три на білий колодязь. Ситуація залишається під контролем українських підрозділів. Вони задають ворогу вогневу ураження. Друзі, це офіційна інформація. Також додам, що в операціях військових. На лінії фронту беруть участь і підрозділи головного управління розвідки. Вони знаходяться на ключових напрямах, зокрема в Донецькій та Харківській області. Це і представники і Російського добровольчого корпусу, і Легіону Свобода Росії. Ну фактично задіяні всі. Наші сили для того, щоб стримати ворога на цьому напрямку, і в тому числі і часовому яру. І е, навіть є повідомлення про те, що знищується російська техніка десятками. Але поки що Росія спроможна підтримувати наступальний потенціал, є повідомлення про те, що вони збирають якусь наступальну групу, в якій чисельності мені зараз сказати складно, аби влаштувати провокацію, аналогічно як на Харківщині було, але на Суми. Про це говорив сьогодні речник Державної прикордонної служби. України Демченко варто очікувати провокацій. Втім, ще минулого тижня влада Сум говорила, що так, ми готові. Тому більші чи менші мірі, але дійсно готові до цього. Чому менші мірі? Тому що скандали, до прикладу, з побудовою фортифікацій вони не вщухають, вони набирають обертів і дуже хотілося, щоб були зроблені відповідні висновки. Ну а тепер давайте перейдемо, друзі, до наступної новини, яка, як на мене, дуже важлива. Оскільки сьогодні Зеленський давав інтерв'ю виданню Reuters з нагоди п'ятиріччя перебування на посту президента України. Так сьогодні виповнилося 5 років. Ну вчора, можна сказати, сьогодні. Коли Володимир Зеленський підняв булаву у Верховній Раді і сказав, що тепер він президент і президенти, ми всі з того часу пройшло чимало часу. Вибачайте за тавтологію. І от журналіст видання Reuters запитав його. Чи впорався він, на його думку, зі своєю роботою на посаді президента України за 5 років? Зеленський відповів: мої 5 років ще не закінчилися через воєнний стан вони тривають. Я просто поточню, друзі, що в останні дні, тижні, місяці, триває активна інформаційна кампанія про те, що Зеленський нелегітимний після 20 травня. Сьогодні я читав чимало дописів у. В російських телеграм-каналах, де, зокрема, вони цитували Медведчука, білого Медведчука, який розказав, що Зеленський нелегітимний. Натомість якісь там інші представники Кремля тихенько собі мовчать про цю ситуацію. А ви знаєте, що і Зеленського, і Порошенка навіть прибрали з бази розшуку, де вони були два чи тижні тому. Ну, я думаю, що Китай їм порекомендував цього просто-напросто не робити. І будь-хто із офіційних посадових осіб Кремля нині не говорить про те, що Зеленський нелегітимний. Один Медведчук відсвічує з цього приводу. Втім, повертаємося далі до питань, які, власне, були обговорені із Зеленським під час цього інтерв'ю, бо вони в великій мірі показують, яку позицію нині ми займаємо і які перспективи нас очікують. Зокрема, що стосується переговорів, Уже чимало сказано, переказано. В принципі, Зеленський нічого особливо нового не сказав. Він сказав, що відправною точкою майбутніх переговорів із Росією стане саміт у Швейцарії, який буде проходити без Росії. Це за наполягання України Росії туди не запрошували, аби вони не формували там свій порядок денний. З 10 пунктів формули Миру Зеленського я сказав сам президент Зеленський, буде обговорюватися лише три. Я також вам про це розповідав, але він також про це повторює практично майже щодня. А саме буде обговорюватися вільне судноплавство, ядерна і енергетична безпека. Тут якраз я вам то, що говорив на початку з відключеннями, пов'язую саме оце питання із швейцарським самітом. Я думаю, що після швейцарського саміту ми побачимо зовсім іншу картину з відключеннями, дуже хотів би не помилитися. Ну і також третім питанням буде обмін полоненими і повернення незаконно депортованих дітей. Зеленський наполягає на тому, що якщо з цих трьох питань буде напрацьована спільна декларація, поки що заява про те, що країни, які є учасниками цього глобального саміту миру, Підтримують її, після цього буде напрацьований покроковий план реалізації і представлений Росії. Тобто з Росією почнуться переговори з цих трьох питань про припинення війни, про зменшення інтенсивності обстрілів, таке інше, Зеленський не говорить. Але я вам говорив позавчора. Ви бачаєте, що. Постійно повертає нас там в день-два назад, але поточнюю просто що ви будете бачити чимало інформації про те, що Україна готова до переговорів. Про це заявив Литвиненко, про те, що треба зменшувати інтенсивність вогню, припиняти обстріли таке інше. Це буде звучати в риториці для того, щоб готувати українців до такого процесу. Хоча, до прикладу, і Зеленський не визнає Путіна і говорить, що діалог з ним неможливий. Він сьогодні знову це поточнив. Коли давав інтерв'ю Ройтерсу, він сказав, що Путін не є самостійною фігурою і перебуває у вакуумі ненависті до України, який підтримує його оточення. Цю ненависть підтримує оточення Путіна. Тобто він говорить про колективну відповідальність, і це абсолютно правильно, як на мене. Але він дуже цікаво і екстравагантно висловився з приводу Путіна і сказав, що з Кремля його винесуть тільки вперед ногами. Боротися, ти обов'язково. Переможе, цитую. Тобто ми маємо боротися і обов'язково переможемо. І також він там охарактеризував не найкращими словами Росію. Заслужено, звісно. Він говорить, що хочу, щоб ми просто пам'ятали наша сила у нашій любові до України, а не в якомусь відношенні до Рожки. Вони вже не Росія, вони вже Рожка. Так саме сказав Зеленський. Я свідомо запікав ці слова, друзі, тому що Ютуб не любить, коли. Так говорять про Росію такі алгоритми Ютубу вони нічим не відрізняються, до прикладу, від алгоритмів того самого Фейсбуку чи Інстаграму, коли ви бачите постійне блокування постів, які розцінюються, як, наприклад, там поширення, пропаганда, агресії чи ще чогось. Також він говорив і про те, коли ж зможе Захід дозволити нам використовувати їхні ракети для ударів по військових об'єктах на території Росії. Складний діалог, він непростий, постійно навіть контраверсійні заяви. Мені журналісти ледь не щодня ставлять ці запитання про те, коли ж це може статися. У мене особисто відповіді на це немає, але я пояснюю, тут абсолютно у мене збігається думка із Зеленським, що та й з вашою так само, я в цьому навіть не сумніваюся, що Захід примітивно боїться ескалації. Так, він боїться ядерної булави Путіна. Він навіть розпочав тактичні ядерні навчання сьогодні, демонструючи, що, мовляв, він може застосувати якусь там ядерну зброю або іскандери з ядерною боєголовкою, який прилетить умовно на Донеччину і продемонструє свою силу. Аргументів у Путіна направду більше не залишилося, саме через те захід боїться. Але планомірна робота, дипломатична тиск на захід, він триває. Я думаю, що яструби, як Ентоні Блінкен у Білому домі, все-таки рано чи пізно переконають Джозефа Байдена зняти це. Обмеження на використання західної зброї. Чим далі, тим більше й гучніше, лунають заяви від різних високопосадовців у країнах Балтії, наприклад, Східної Європи, вже Західної Європи, Великобританії. Вони говорять так: єдиний хто зараз став би таким каталізатором цих процесів, це дійсно Джозеф Байден. Але поки що заяви нема. Ну добре, хоча б він не підтримав рішення міжнародного кримінального суду про арешт Беняміна Нетаніяху разом із арештом очільників Хамасу. Тобто, коли прирівняли Цахал і терористичну групу Хамас, поставили між ними знак рівності, Байден слава Богу, хоч це засудив, і це дуже добре. Я до речі, готував з цього приводу вам. Сьогодні, вранці відео, воно виявилося цікавим. Я бачу, що ви на нього добре реагуєте. Хто не дивився, посилання в правому верхньому кутку, традиційно переходьте і переглядайте. Там буде цікаво, чого багато чого дізнатися. Наступне питання, яке проговорював Зеленський із журналістами Reuters, це використання системи протиповітряної оборони країн Східної Європи і країн НАТО. Він переконаний в тому, що, до прикладу, Польща могла б збивати ці ракети. Такий діалог ведеться вже не перший день. Зрушень поки що немає, але є заяви, до прикладу, від окремих політиків, про те, що дійсно це можна було б робити навіть представники партії Шольца, говорять про те, ну було б непогано, аби. Там збивалися ці ракети з території Польщі. Польща не готова нам передавати свої патріоти, але я думаю, вона б дуже легко б збивала ці ракети, якщо вони, наприклад, залітають на територію, як то вже було, ми це бачили. Ну, принаймні, друзі, з цього приводу очікуємо рішень. І ще пару дуже цікавих новин, як на мене, які треба було б також вам донести. Ви напишете, чи вони вам цікаві. Обов'язково, друзі. До речі, пишіть я коментарі ваші перечитую. Ну, принаймні, намагаюся читати максимальну кількість і реагувати. Зараз їх все більше стає. І як я казав, Поширюю практику, беру якийсь один із цікавих і буду коментувати в своїх наступних відео. Вибачайте, що на сьогодні, бо сьогодні зі світлом вкрай все було непросто. Так, от Рада Європейського Союзу, 21 травня, схвалила передання надходжень від оподаткованих надприбутків заморожених російських активів Україні. Гроші це не дуже великі. Це сума приблизно в межах 3 мільярдів євро по року буде. Із цих 3 мільярдів євро Україна буде використовувати 90% цих грошей на придбання зброї. І 10% на відновлення інфраструктури це вкрай мало, але це хороший крок, тому що очікувати, що Захід ухвалить однозначно рішення про конфіскацію всіх 300 мільярдів доларів Росії. Ну, це було б як на мене трішки. Неправильним, скажу так, м'яко. Хоча процес, як бачите, рухається, вони навіть і прибутки не хотіли нам віддавати, тепер будуть віддавати і це будуть робити щороку. Якщо ми кожного року будемо отримувати 3 4 чи 5 мільярдів євро, доларів, для допомоги Україні, це також буде непогано. А рано чи пізно я вірю, що все-таки Росія підпише з Україною договір, де буде зобов'язана виплачувати нам репарації, але це дійсно буде після того, як Путіна винесуть з Кремля вперед ногами, як сказав Зеленський. Наступне, що мене зацікавило, це саме питання збереження енергоефективності України. У Міністерстві освіти та науки розробили рекомендації щодо нового навчального року для університетів та профтехучилищ. Ну, профтехів, так вони називаються. Школи до цього не відносяться. Наголошую, зокрема, МОН рекомендує розпочати навчання для частини студентів вишів у першій половині серпня. 24-го року, а також вчитися у суботу у теплі місяці року. Тобто нам натякає, що з енергетикою буде не все дуже добре взимку 24 четвертого та років. Дуже хотілося, щоб їхні прогнози не справдилися. Це так і є. Єдине, що додам від себе як педагога з доволі великим стажем практичного викладання у навчальних закладах: що в серпні навчати дітей ну вкрай складно. Дуже жарко і вчитися вони зовсім не хочуть. Не випадково серпня місяць, навіть перші дні серпня, коли вони теплі, дуже складні в е викладання, коли учні просто-напросто відмовляються слухати те, про що ти їм розповідаєш. Звісно, ми живемо в непростий час, і мова якраз тут іде не про школярів, а про студентів. Тому можливо таке рішення і матиме рацію. Ну, принаймні, за цим будемо слідкувати. Сьогодні до України також з неочікуваним неанонсованим візитом приїхала очільниця міністерства закордонних справ Німеччини Анна Лена Бербок. Вона у нас в сьоме. і мене якраз цей візит дуже заінтригував. Чому вона так часто їздить? Роблю припущення, що Анналена Бербок будує подальшу потужну політичну кар'єру і претендуватиме на пост канцлера Німеччини. Ну так як то Ангела Меркель. Чи буде вона успішною? Ну я вбачаю, що так. Тим паче вона дуже гарно підтримує завжди Україну. Вона до нас приїхала, говорила про коаліцію системи протиповітряної оборони, якою і зараз власне займається Олаф Шольц і загалом Німеччина хотіла поїхати до Харкова. Її туди просто примітивно не пустили через саме питання безпеки, тому що ну дійсно Харків не дуже безпечне місце сьогодні, і звісно, росіяни. Знаючи, що там буде такий високопосадовість, то точно б обстрілювали вже такий випадок, ми мали в Одесі. Але Аналена Бербук своїм візитом засвідчила те, що вона прихильна до України і буде тиснути на Шольца, щоб він передавав більше в Україні далекобійної зброї, мається на увазі ракети. Я в цьому, наприклад, не сумніваюся. Але щодо Німеччини, друзі, хочу вам наголосити, що ще раз вкотре наголосити, Німеччина один із найбільших донорів України в питаннях допомоги. Військової та фінансово-економічної загальна сума в цьому році складе понад 15 мільярдів євро. Жодна країна світу, ну окрім Америки, і близько не стоїть сьогодні біля Німеччини. Але ракети хай би дали. Втім, я особисто від себе завжди пронегідно дякую Олафу Шольцу за таку його позицію. І ще одна цікава новина, що стосується. Ірану, ви знаєте, що позавчора там сталася трагедія для Ірану. Не для всього, звісно, ірану трагедія. Розбився в авіатрощі президент Ірану Раїсі, також очільник закордонного відомства. Розбився її будуть там хоронити, оголосили траур і призначили вже вибори на 28 червня. Загалом, друзі, я нічого не очікую зараз від політики Ірану. Можливо, можливо, знову таки дуже з великою натяжкою. Ми побачимо якісь маяки потепління відносин із Заходом і зменшення їхньої співпраці з Росією, але надій на це особисто в мене поки що не дуже багато. Тому що Аятола зберігається поки що той самий, а саме він визначає політику багатьох президентів, але не зовсім. Я про це також робив вам у себе на каналі. Кому цікаво, знаходьте. Подивитеся, послухайте, там є такі дуже інтригуючі деталі. Тому надія невеличка є за виборами в Ірані, також будемо слідкувати. Відтак, підписуйтесь, хто не зробив цього раніше. Я намагаюся максимально коротко стискувати всі найгарячіші новини дня в останньому підсумковому випуску кожного дня на цьому каналі персонально для вас кожного. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю ціни. Шану і не перемикайтесь. Все буде Україна.